Три подарунки на свята. На ці свята подаруйте мінімум трьом людям подарунки, які з'єднають вас з трьома світлими енергіями любові, добра і матеріального блага. Перший подарунок подаруйте коханій людині, любимій людині, чи то подруги, чи то родичі. Головне, вибирайте це з любов'ю. Таким чином ви теж до себе вернете любов, тому що подарунок – це свого роду пожертвування своєї енергії, і людина інша для вас є тим самим символом. Інший подарунок подаруйте для людини, яка більше у вас в грошах, матеріальних благах. Цим ви теж доторкнетеся до її благ. І не кажіть, що там їй нічого не треба. Ви робіть те, що треба вам. Третій подарунок – це символ добра. Дайте подарунок тому, хто нуждається, кому потрібно. Теж це робіть із тим посилом, що ви даєте людині добро. Можна хоча б три символічних невеличких подарунка зробити. Зробіть це трьом людям. Добро, матеріальні блага і, і любов.